Пане Денисе, безумовно, хочеться розпочати з того, що відбувається на тому напрямку, на якому знаходитесь ви. Я знаю, що довгий час ви відвоювали Харківщину, рідну вам. А станом на сьогодні, яка ситуація вже в містах деокупованих і, власне, яка робота ще попереду?
В деокупованих містах проводяться безперервно фільтраційні заходи. Виявляються всі колабораціоністи, які були причетні до співпраці з військами окупантам. Праця проводиться дуже ретельно, дуже багата кількість вже таких виявлених осіб, тому це робота, яка буде ще проводитись дуже довго. Тим не менш, на напрямках, які у нас на кордоні знаходяться населені пункти з Білгородською областю, систематично зі сторони Білгорода происходять ракетні обстріли, тобто це Вовчанський напрямок, це Липці, це той напрямок, який безпосередньо зіткається з кордоном. Тобто там щодня прилітають обстріли. Харківська область на сьогоднішній день вся звільнена, там 2%, які там ще остались там, в Дворічанському районі, це ми розуміємо, там звільняємо її. Тому Харківська область зараз повністю під контролем та знаходиться в безпечному варіанті, якщо так можна сказати, по сравненню з Донецькою областю.
Ви заговорили про колаборантів і про тих, хто свідомо чи несвідомо співпрацював з окупантами. Просто для розуміння, багато таких серед тих, хто бив себе в груди, що він з Україною?
На жаль, я не люблю констатувати такі факти, але там беремо там Куп'янський район, переважна більшість людей була так інакше привітала окупаційні війська. Звісно, коли ми звільнили дані території, більшість з них втікала та втекла за границю. Тобто зараз вони там бомжують десь у Білгородській області. Ну, за що боролись, на то і наборолись. Але ті люди, які оказували так чи інше співпрацю, зараз відпрацьовуються. Ви розумієте, треба диференціювати людей. Тобто, якщо це був там двірник або там якийсь там працівник ЖЕКу, який там що так, що так підмітав вулиці, безусловно, його треба допитувати, опитувати та виясняти все, що він знає. Але якщо це була людина, яка співпрацювала на рівні влади міської, це, звісно, вже кримінальна відповідальність, і таких людей ми, не ми, Служба безпеки України, та ми в тому числі, якщо попадає така оперативна інформація, передамо до Служби безпеки, вони з ними працюють.
А загалом руйнування в Харківській області після вже деокупації можна приблизно зрозуміти ці масштаби, як багато часу буде відведено і треба буде на відновлення красивого цього регіону.
Треба віддати повагу керівникам області та міста Харкова, які, незважаючи на те, що там Харківська область знаходиться під обстрілами, зараз вже приводять до тями і інвентаризують все, що було зруйновано, та приводять до тями жилі приміщення, шкільні приміщення, де зараз там ті ж самі пункти незламності розташовані. Тобто праця по відбудуванню вже йде. Безусловно, це треба робити після завершення війни, тому що це, що відбудовується зараз, може бути зруйновано. Але дійсно, наприклад, там місто Ізюм, я вважаю, там, що 50% міста зруйновано, місто Куп'янськ ще рано підсчитувати враження, тому що там зараз ідуть обстріли систематично. Інші міста, які зараз зруйновані та продовжують руйнуватися, це тільки початок, розумієте, тобто вони не зупиняються.
Ну і хочу поговорити з вами, зокрема, про той напрямок, який сьогодні визначаються, зокрема, військовими експертами, як один з найгарячіших. Це ситуація навколо Бахмута, це ситуація навколо Авдіївки. І от на цьому, зокрема, напрямку. Давайте поговоримо про те, наскільки сьогодні росіяни готові покласти там живої сили, бо, кажуть, вони не рахують там своїх, вони встеляють там все трупами, але намагаються тиснути наших. Що відомо про ситуацію там і, власне, як ви бачите цей театр військових дій?
Дійсно, ситуація на Бахмутському напрямку дуже важка, тому що ворог накопичував там дуже велику силу і продовжує накопичувати для здійснення прориву. Ворог намагається взяти під оперативний контроль та вогневий контроль наші логістичні шляхи на Бахмуті, ми це розуміємо. Ворог дійсно розуміє, що він переймає нашу тактику і, на перш за все, питається відрізати нам шляхи постачання зброї та провізії, тобто всі логістичні шляхи, вони працюють так само. Ви всі, мабуть, чули інформацію, там вона там розпространяється в пабліках везде, про там можливі там з дня на день ракетні удари. Так, ми це розуміємо, що Росія ракетні удари свої використовують насамперед перед проривами. Тобто я вважаю, що це буде дійсно найближчим часом, і ті напрямки, в тому числі бахмутські, які вони планують прорвати, вони перед тим, як це будуть робити, застосовують масовані ракетні удари по інфраструктурі, по містам скопичення там наших військ. Ми це все розуміємо. Це буде відбуватися найближчий тиждень.
Хто їх підсилив, ці угрупування, які там намагаються штурмувати наших? Це вже ті, хто переїхали з Херсону, чи кажуть військові, до прикладу, що вони в першу чергу, безумовно, кидають свіжомобілізованих, кидають людей ненавчених, все це гарматне м'ясо. Дуже, кажуть, бережуть вагнерівців, ну, так звану еліту, але там, очевидно, є і десантура, і є спеціалізовані підрозділи, можливо, морська піхота. Хто там серед них?
На Бахмутському напрямку дуже багато мобілізованих. Серед мобілізованих дуже, дуже низька мотивація. Ми розуміємо з перехоплень зв'язків, що вони там демотивовані. Також починається період холодів і захворювання родами військ, як українських, так і російських. Це природне явище. Тому там у них буде дуже багато людей, які будуть там трьохсотими за те, що вони захворювання просто там ОРВІ та інше. Ми розуміємо, що на Бахмутському напрямку є елітні підрозділи, тобто туди стягнулись ті, хто був на Херсонському напрямку. Кстати, Херсонський напрямок розкидали на дві частини, тобто на Білорусі нас розкидали та розкидали на Бахмутський напрямок. Ми це теж розуміємо, вони дислоцирували ці війська. Вони розуміють, що їм для прориву, для наміру прориву треба скопичувати не тільки війська, але свою техніку. Тому там ми бачимо накопичення і артилерії, ми бачимо накопичення бронетехніки. Ми розуміємо, що вони не зупиняться, це їх пріоритетні напрямки. Також таким же пріоритетним напрямком є Сватово. Вони Сватово зараз отримують усіми силами, тому що це дорога наша до щастя, дорога до щастя, так ми її називаємо.
А їхня до пекла. Все просто.
А їхня до пекла, так.
Так. Пане Денисе, ви згадали про напрямок з Білорусі, от кілька днів буквально говоримо про те, чи то це чергове ІПСО, така психологічна спецоперація, щоб знову якось налякати українців, що типу відкриється ще один фронт, і от знову використають територію Білорусі, може навіть і армію Республіки Білорусь для того, щоб знову намагатися зайти на столицю чи то на Волинь. А що ви скажете з приводу цього? Чи може Росія знову планувати такий хід?
Дивіться, інформаційні атаки для тут якоїсь там якихось в Україні там наслідків це безглуздя. Українці, я зараз не кажу навіть про армію українців, я кажу про український народ. Вже настільки не реагують на все, що робить Росія та Білорусія, вже настільки нас неможливо напугати, неможливо там якусь там блуд якийсь там в наші там дії внести, що це, ну, армія тим паче. Ми готові ко всім можливим варіантам розвиття событий. Ми розуміємо, що з Білорусі можуть на нас піти російські та білоруські війська. Ми це розуміємо. Цей фактор теж прораховується, цей фактор теж нам відомий. Ми розуміємо, що Путін вже убедив Лукашенка приймати з ним участь. А от убедив ли Лукашенка приймати участь з ним армію, це питання. Тому я не виключаю, що найближчим часом, перед тим, як вони запланують наступальні дії на Україну з території Білорусь, буде в Білорусі якась провокація, якийсь теракт, там, в Мінську чи де, вони зроблять це, це їх методичка. Тому якщо ви побачите найближчим часом теракт Білорусі, знайте, що вони будуть планувати наступ найближчим часом на Україну. Тому ці всі варіанти нам відомі, ці всі варіанти прораховані, ми готові к любому повороту событий, і ми його приймемо, і ми їх відіб'ємо. За це можете не переживати.
Ви згадали про ракетний обстріл, про те, що почерк у Росії не міняється, і от фактично перед кожним якимось намаганням прорватися вони атакують мирне населення і мирні міста. Я додам інформації, ми проговоримо. Росія не полишає намірів завдати нового масованого удару по Україні. Утім, поки що ворог розвідує цілі та готує свої ракети до застосування. Про це заявив представник української розвідки Вадим Скібіцький в ефірі телемарафону. За його словами, на сьогодні ситуація доволі таки спокійна. Розвідка фіксує планові польоти стратегічної авіації РФ. Вони здійснюються в східних регіонах країни. Скібіцький зазначив, що у Росії зменшуються запаси ракет і ворог використовує озброєння часів Радянського Союзу, а це потребує підготовки та обслуговування ракет перед їх застосуванням. Українці, знаєте, вони вже настільки загартовані, ми вже навчилися вираховувати, коли в нас буде світло, коли у нас буде вода. Ми навчилися виходити з цієї ситуації, як приготувати їсти без світла на свічках. Ми загартовані. Але зрозуміло, що ми очікуємо і прекрасно розуміємо, військово-політичне керівництво нас попередило, що і цього тижня треба чекати. Ми чекали вчора, чекали сьогодні. Чого чекає Росія?
Росія не використовує ракети так, як вона використовувала їх в березні там, чи на початку своїх повномасштабних вторгнень. На початку повномасштабного вторгнення вона випулювала просто кілотонні ракети і не жалкувала нічого, від реактивних систем там, до якихось там високоточних ракет. Зараз ми бачимо, що це дійсно вже йде з потугами в неї. Тобто їм треба час для того, щоб накопичувати свою ракетний удар від там, 10 до 14 діб. Це вже час. Ми розуміємо, що вони вже не використовують ракети як попало, як раніше. Вони їх використовують точечно та готуються до насамперед наступальних дій по напрямкам, які вони запланували. Їхні дії направлені на виключення енергетики, це ну, віддаю велику шану нашому народу, який, як сказали вже, пристосувався жити там без світла, без води, з перебоями. Це велика шана нашому народу. Але Росія сподівається, що такими діями вона змусить народ насамперед тиснути на свою владу. Цього не буде. Вони по своїй методичці живуть, по русской. Вони не розуміють нас, і це ще раз це підтверджує. Вони розуміють, що такими ракетними ударами вони ніяк не повлияють на військових. Військові, що без світла, що зі світлом, що з водою, що без, військові виконують свою функцію. Тому ви повинні розуміти, що це тиск насамперед на цивільних. Я вважаю, що ці обстріли будуть продовжуватися, і я вважаю, що вони не відкидають свої плани наступу на великі місця і хочуть це зробити до Нового року. Ми це повинні розуміти, так що треба бути готовими.
Наступу чи атаки масованої?
Наступу.
Наступу. Що стосується все-таки ракетної атаки, то хочеться тут зрозуміти ще цілі, та? Тому що лунають, зокрема, із уст російських пропагандистів вже версії, що і банківську систему українців треба паралізувати, і газові наші також станції. Ви, до речі, про газові також писали, чи мені здається, допис у своїх соціальних мережах, наскільки їх може цікавити, зокрема, і ця наша система.
Так, звісно. Наскільки нам відомо, під враження попадають не тільки енергосистема, газова система, система водопостачання, всі системи життєздатності великих міст. Це основна мета. Ви повинні розуміти, що там раз вистрілив по енергомережі, там, і бачивши, як ми її там за один тиждень відремонтували, вони на цьому не зупиняться. Тому все складніше і складніше нам буде ці наслідки устраняти. Але я вважаю, що зараз під загрозою не тільки енергосистема та системи там, постачання газу, зараз системи комунікації під загрозою. Я не виключаю, що можуть бути вражені там міста, мости у Києві та інші структурні стратегічні об'єкти інфраструктури. Тому від них можна очікувати все, що угодно. Ви розумієте, це все, що вони роблять, це не військова стратегія, це не військова тактика, це терор. А терор насамперед налаштований на запугування цивільного населення.
Нічого їм не вдасться. Ми вистоїмо, ми готові. Спасибі вам величезне, пане Денисе, що доєдналися. Рада була бачити в етері.
Дякую.
Бережіть себе. Денис Ярославський, військовослужбовець Збройних сил України, долучався до нашого етеру.